Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі 4 компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
До нас зараз долучається Сергій Жуков, депутат Харківської обласної ради, співробітник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Слава Україні! Вітаємо вас.
Героям слава.
Ну що, хотіли розпитати вас про наслідки російських обстрілів по Харкову. Зокрема, йдеться про використання ракет С-300 по будинках.
Ну, це стандартна історія для Харкова вже, на жаль, мені дуже сумно про це говорити, але обстріли з застосуванням комплексів С-300 для Харкова це вже буденність фактично з 22-го року майже щодня. Тоді було влітку, наприклад, восени, взимку. Зараз трошки знов активізувалися росіяни, але минулий вечір чи ніч, точніше, це стало фактично новиною великою, тому що цього разу дві ракети прилетіли на територію готелю, ну, близько, скажімо так, до центру міста. Було зруйновано цей готель, є постраждалі, слава Богу, немає загиблих, але адміністратор цього готелю, один з 13 тих людей, які отримали поранення чи травми, перебуває в лікарні в тяжкому стані. Ось, 13 осіб.
Пане
Остання інформація, найсвіжіша, 13 осіб отримали ушкодження.
Сергію, як ви думаєте, вони цілеспрямовано били по цьому готелю? Тому що знаємо, що постраждали також і іноземні журналісти. Це, здається, працівники турецького медіа. Чи є якась детальніша інформація про те, що це за медійники були, ну і, власне, в якому стані зараз вони перебувають?
Це співробітники турецького інформагенції урядової Анадолу, ну, дуже доволі відомої, скажімо так, для тих, хто має дотичний до медіа, вони зупинилися саме в цьому готелі і перебували, як мінімум двоє з них, саме в цьому готелі під час прильоту і також постраждали, але, слава Богу, вони нібито не потребують там госпіталізації, можна сказати, їм пощастило. Це не перший вже, до речі, удар саме по готелю, де проживають іноземні журналісти. Зокрема, ми знаємо, що попередній обстріл відомий, да, по готелю Харків Пелес, там теж це також місце, де періодично живуть іноземні журналісти. І так було і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного вторгнення. До 22-го року там регулярно, постійно, постійно були якісь іноземні журналісти, постійно там були представники ОБСЄ. Це до 22-го року було в Харків Пелесі, це що я кажу. Ну, а це і готель, це більш такий маленький готель, але в якому також регулярно заселялися журналісти, учасники різноманітних конференцій і інших заходів, які проходили чи проходять в Харкові. Тому нічого дивного, що там були турецькі журналісти, немає.
Пане Сергію, ще уточніть, будьте добрі, для наших телеглядачів, звідки ворог бив по цивільному готелю у Харкові.
Ну, такої інформації в мене немає, але регулярні прильоти С-300, точніше з комплексу С-300, які б'ють по Харкову, вони, як правило, розміщуються в Білгородській області десь.
Дякуємо.
Пане Сергію, ще би хотіла вас запитати загалом, як зараз відбувається життєдіяльність у Харкові. Знаємо, що насправді харків'яни вже такі мілітарі містяни стали, тому що жити, по суті, постійно майже під якимось обстрілами. Це, така, знаєте, невдячна справа звички, жорстко, можливо, сказано, але так воно є, тому що для того, аби якось вжитися в тих умовах, люди мають до них звикнути, так? І розуміємо, що Харків у цьому керунку навіть якось намагається розвивати і освіту, і намагається будувати якісь такі спеціальні школи під землею. І знаємо, що харківська метрошкола працює. От як би ви могли описати зараз взагалі життєдіяльність міста в мілітарі умовах? От до чого довелося людям звикати і що змінилося найбільше після того, як почалась повномасштабна війна?
Ну, я не думаю, що це можна говорити про якусь звичку, а це просто підлаштування під ті умови, які у нас наразі є, умови воєнного часу. Да? Тому ми, в принципі, для харків'ян вже буденністю стали не лише повітряні тривоги, але й те, що є з обстрілами міста. Ну, а метрошкола і будівництво підземної школи в індустріальному районі міста – це знов-таки вимушені кроки для того, щоб якимось чином підтримувати Харків і підтримувати містян, і підтримувати Харків саме як місто повноцінне, в якому можна жити і сім'ями, і з дітьми, і так далі. Тому що ми в перші місяці 22-го року бачили, як росіяни цілеспрямовано руйнували заклади освіти, заклади, в тому числі дошкільної, там, дитячі садки, лікарні, поліклініки і так далі. Тобто робили все, щоб люди з міста тікали і щоб сюди не поверталися. Тому що елементарно, коли людина не може там відправити дитину в дитячий садочок чи в школу і бути за нею спокійною, немає де отримати повноцінну медичну допомогу, а то це, звичайно, вбиває місто в першу чергу, б'є по його економіці і так далі. І це, я думаю, це така стратегія, якою росіяни дотримуються і зараз.
Дякуємо. Сергій Жуков, депутат Харківської обласної ради, з нами був на зв'язку.